Привіт, друзі! Сьогодні ми протестуємо неймовірну можливість створення повного онлайн-курсу буквально за кілька хвилин. Звучить фантастично, але штучний інтелект вже реально дозволяє це зробити. Подумай сам. Раніше, щоб підготувати курс, потрібні були тижні роботи. Методисти писали програму, дизайнери малювали слайди, викладачі записували відео, а потім усе це ще й монтували. Тепер цей процес можна скоротити у десятки разів. У цьому відео я покажу повний шлях від теми курсу до готового продукту з презентаціями, відеоуроками, робочими матеріалами та PDF-зошитами. І все це ми зробимо за допомогою лише кількох AI-інструментів. А у нас перший етап – ChatGPT. Це основа будь-якого курсу, бо саме тут ми створюємо його структуру. Я ввела тему, наприклад, "Основи кібербезпеки для початківців", і вже за кілька секунд отримала план курсу. Список модулів, уроків, ключові терміни та навіть приклади домашніх завдань. Зазвичай на це йде від кількох днів до тижня роботи методиста. А тут штучний інтелект робить усе автоматично, правильно розподіляє матеріал, додає логічні блоки, підказує, де зробити практичні завдання, і навіть може згенерувати тести для студентів. Фактично, ChatGPT стає твоїм навчальним продюсером, який економить 78% часу. А ти отримуєш готову основу, з якої легко стартувати далі. Другий етап – Гамма. Це інструмент, який автоматично створює презентації. Я беру готову структуру з ChatGPT, просто копіюю її і вставляю в Гамма. І буквально за кілька хвилин у мене з'являється цілий набір стильних слайдів. Уяви, скільки часу економиться. Раніше дизайнери годинами підбирали кольори, шрифти, малювали схеми, вставляли іконки. А тут штучний інтелект одразу робить сучасний дизайн, додає графіку, візуальні акценти і навіть автоматично формує логічну структуру всередині презентації. Презентації виходять не лише красивими, а й максимально зручними для навчання. Текст розбитий по слайдах, ключові тези виділені, є місце для прикладів, ілюстрацій та графіків. Фактично за кілька хвилин у мене вже є візуальний каркас для курсу, який виглядає так, ніби його робила команда дизайнерів. А тепер плавно летимо далі, і тут починається справжня магія. Третій етап – Синтезія. Це місце, де текст перетворюється у відеоурок з викладачем. Я беру сценарій з ChatGPT, вставляю його в Синтезію і обираю аватара. Можна зробити реалістичного викладача, який говорить українською або англійською, а можна навіть створити кількох різних викладачів для різних частин курсу. І буквально за кілька хвилин система генерує готове відео, де аватар говорить твій текст, робить паузи, іноді навіть додає емоції чи жести. Раніше для цього треба було орендувати студію, налаштовувати камери, звук, світло, шукати актора, робити багато дублів. А тепер усе це замінює штучний інтелект. Швидко, якісно і професійно.
Ще одна величезна перевага: ти можеш миттєво оновлювати матеріали. Достатньо відредагувати текст, і система автоматично перегенерує озвучку та відео. Це ідеально для курсів, де контент постійно змінюється, додав нову інформацію, і вже через кілька хвилин у тебе оновлений урок. Так ми рухаємося все далі і далі, і попереду ще один надважливий етап — створення робочих матеріалів та PDF-зошитів у Canva. А тепер ми підбираємося до наступного етапу – Canva. Це місце, де ми створюємо всі робочі матеріали для курсу. Уяви собі, у студента є не тільки відеоуроки і презентації, а ще й повний набір PDF-зошитів, робочих аркушів, чек-лістів і додаткових завдань. Все це робиться прямо в Canva. Я беру структуру курсу, додаю основні тези, вставляю їх у готові шаблони, і буквально за годину можна зібрати стильний методичний пакет. І найприємніше, що Canva пропонує сотні готових рішень від класичних конспектів до інтерактивних робочих аркушів, де студенти можуть вписувати свої відповіді або працювати з ними онлайн. Можна робити практичні тести, робочі зошити, навіть красиві сертифікати для студентів. І все це без дизайнера. Замість того, щоб платити гроші та чекати тиждень, я сама за кілька хвилин отримую PDF, який виглядає професійно. А студенти це особливо цінують, бо у них є не просто відео, а повний комплект, конспекти, завдання, інтерактивні матеріали, які можна завантажити, роздрукувати і використовувати як у класі, так і вдома. Таким чином, ми маємо повний набір: структура курсу від ChatGPT, презентації з Gamma, відеоуроки з Синтезії та PDF-зошити і додаткові матеріали з Canva. Разом це виглядає як серйозний, продуманий і професійний продукт, який нічим не поступається курсам, створеним командою спеціалістів. І тепер найцікавіше. У нас є курс, який створений буквально за один день, без студії, без акторів, без команди, без технічних витрат. Але при цьому він повністю готовий до запуску і може приносити стабільний дохід. Далі ми обов'язково поговоримо про те, як продавати такі курси, на яких платформах це робити найвигідніше і як реально заробляти на штучному інтелекті. Тому не перемикайся, попереду найкорисніше.